Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Маріна, ближче, де ножиці наші?
А ну, а Женя дає.
Євгена, де ножиці?
У мене.
Так, хто повинен різати? Я чи ти? А, дякую.
Так, кажи, що.
Так, сьогодні у нас непересічна подія. Ми відкриваємо енергоінноваційний хаб в місті Дніпрі при Дніпровській державній академії будівництва та архітектури. Сьогодні весь світ переймається проблемами сталого розвитку. І енергоефективність – це один із компонентів, завдяки якому світ може стати екологічним, зеленим, енергоефективним, тому це дуже важливо для нашого вишу. І ми вбачаємо енергоінноваційний хаб як точка росту, як кристалізація, де будуть відбуватися такі потужні процеси, пов'язані з освітньою діяльністю, з науковою діяльністю і з бізнес-процесами. Тому ми дуже раді і хочемо висловити подяку джі ай зет, нашим партнерам, завдяки яким ця подія сталася, школі енергоефективності і всім нашим колегам, партнерам, які допомагали в встановленні цього хабу. Дякую вам.
Ну що?
Так, приступаємо.
Перший.
Символічний момент.
Символічний момент. Так, тримай, Маріна.
Тримаю.
Так, ні, ти ближче, ближче, ближче.
Сашко, тримай. О.
Так, будь ласка.
Угу.
Ти щось багато ріжеш, Євгеній.
Ну.
Але воно наситно.
Да, студенти, вони, да, так, вони наша надія і майбутнє, це так.
Хапають багато.
Олександр Колохов, один із наших кращих студентів.
З відкриттям.
Ну, я хочу представити команду, і хай вони скажуть по пару слів. Євгеній Леонідович Юрченко, керівник енергоінноваційного хабу, Олена Олександрівна Коваль, заступник керівника, і Марія Маріна Ляшавецька-Токарєва. Це члени нашої команди. І Колохов Олександр, один із кращих наших студентів. Євгеній, вам слово.
Дякую дуже. Ну, ми довго чекали на цю зустріч, ми довго чекали на це відкриття, і ось воно настало. Тому ми дуже раді, що так воно все, так, такі у нас, у нас свято сьогодні. Непересічна подія, казав Микола Васильович. Але я думаю, все це не випадково, бо академія дуже багато чого зробила. У нас був потужний фундамент для того, щоб Для того, щоб ми вже сьогодні мали це свято. Бо це і наша наукова діяльність, це і наша освітня діяльність, це і практична діяльність фахівців нашої академії, і все це пов'язано на енергоефективності. А завдяки цьому проєкту ми зараз отримали нове сучасне обладнання, яке дасть нам можливість залучати молодь. І я дуже гордий сьогодні, що з нами на відкритті є Олександр Колохов, який представник цієї молоді, і він теж сьогодні вам скаже декілька слів.
Доброго дня, наші телеглядачі. Я вам хочу сказати, що у світ, коли, у світі, коли відбувається криза, то конкурентність на ринку праці зростає дуже стрімко. І щоб здобути своє місце під сонцем, треба мати або якусь унікальну спеціалізацію. Це зазвичай можливо, коли відбувається якийсь розвиток нових сфер у промисловості або економіці. І другий аспект, що важливий для здобуття роботи, це великий досвід та професійність твоїх знань, твоїх навичок. Але коли тобі двадцять один рік, як зараз мені, дуже складно отримати досвід, при цьому працюючи не більше року десь на практиках або інших місцях. Тому цей хаб, він енергоінноваційний і такий футуристичний більш. Він дозволяє отримати унікальну спеціальність за допомогою дуже багатьох партнерів. У нас є багато практичних, практичної можливості здобути навички у таких компаніях, як, наприклад, Hertz, Vaillant та інші. І все це за підтримки наших німецьких партнерів. І що я можу сказати? Цей хаб, він дає надію, що твоя спеціальність буде потрібна суспільству, промисловості. І тому зараз я всі зусилля покладаю на те, щоб здобути якомога найбільше знань та навичок і бути гідним експертом своєї справи. Дякую.
Олена Олександрівна, пару слів скажете як керівник центру по професійній кваліфікації наших енергоаудиторів. Це також важлива сторінка діяльності нашого хабу.
Ну, та, да, це так, ну, це одна із сторінок нашого хабу, але ми енергоефективністю займаємось вже дуже довго і давно, бо в нас були цікаві проекти до відкриття хабу. Це був наш фундамент, на якому ми почали будувати свій хаб, бо благодаря нашому керівництву, це Миколі Васильович, це він нас привів до енергоефективності і вів, він почав цей такі перші, будемо казати, кроки і прививати нам любов до цієї справи. От. І е, потім це вже почало переростати в якийсь такий більш потужний проєкт. І зараз це, е, це хаб, який об'єднав і не тільки молодь, він об'єднав і працівників, він об'єднав і всіх наших викладачів, а також і закордонних партнерів. І я вважаю, що, що це буде це тільки перші кроки, а в подальшому ми будемо більш потужно розвиватися і більш потужно, так сказати, ми будемо випускати наших кваліфікованих спеціалістів та самі, сам, самі будемо далі, подалі розвиватися.
І давайте перед тим, як ми будемо запускати три де-тур, де е, повністю відзначені всі наші партнери-вендори, тому що у нас зараз з ними е, такі стосунки, вже дружні стосунки, е, зовсім інший рівень нашого спілкування з місцевою владою і з бізнесом. Тому давайте перед три де-туром такий маленький телетур ведемо. От наша демонстраційна зона енергоінноваційного хабу. Представлені всі наші вендори, всі партнери, які таким чи, в такий чи інший спосіб допомагали нам, надавали інформацію, надавали стенди, надавали матеріали. Ось наша гордість – це новітня лабораторія, яка оснащена сучасними е, приладами. І сьогодні наша академія має можливість е, повний спектр услуг стосовно енергоефективності будівель оказувати на вищому рівні. Ось е, ці новітні технології, яка молодь може сьогодні зробити тест-драйв. Тому нам е, наші спонсори, компанія джі ес зет, Школа енергоефективності надала зарядку для електромобілів. Нам надані сонячні батареї, нам надан три де принтер. Тобто всі новітні технології, у нас тут не буде музей, у нас тут буде робоча лабораторія, де кожен з молоді, хто цим цікавиться, має прийти і все це самостійно запустити. І потім вже зробити свої висновки, з нами обсудити і далі це запустити. Тобто всім дякуємо. Ми всі дуже горді за а, архітектурний конкурс. Не дивлячись на те, що в нас сьогодні відкриття, хаб вже працює майже рік. І ми проводимо різноманітні заходи, у тому числі от наші молоді архітектори провели конкурс енергоефективних будівель. І сьогодні фінал цього конкурсу. Так? Так. Так. Всі інші заходи ми будемо анонсувати. Ми дуже вітаємо, але хочеться подякувати всім організаторам. Дуже дякуємо за цю можливість створення такого хабу. І всіх запрошуємо до нас.
На жаль, карантин зробив таку зустріч не, не таку багаточисельну, але я думаю, що наші студенти, наші співробітники, вони дивляться на, на цю подію, і коли трошки буде ослаблений карантин, ми, звичайно, будемо тут приймати і студентів. Вже сьогодні є така змога по десять чоловік приймати. І ми вже, у нас записались вже біля десятка груп, по десять чоловік як мінімум. Вони готові сюди прийти, подивитися і дуже зацікавлені в цьому напрямку розвитку і роботи.
Дякуємо, да.
Дякуємо. Да.
Дякую.
Так, теперь я закрываю, чтобы там не ходили.
Да, щось...
Как назло, начали лезть люди. Ну, как у них хороший.
Ні, так воно ж думка матеріалізується. Якщо тут якась концентрація.
А, вы опять? А, нет.